Христос рождається на календарі п'ятниця, 21 грудня. Слухаючи нині Євангеліє від Луки, ми почуємо уривок, в якому розкривається зрада, яку здійснив Іуда до Христа. Сатана ж увійшов в Іуду, званого Іскаріотом, одного з 12. І він пішов і говорив з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Зміст цих слів свідчить, що серце людини може бути відкритим тільки зсередини. Зовні ж не повинно бути навіть маленької щілини, бо ворог не спить.
Сьогодні Свята Церква почитає мученицю Анфісу Римську, яка у V столітті була охрещена святителем Амвросієм Медіоланським, а за те, що свята відмовилася прийняти аріанське хрещення, була спалена. А також у цей день вшановуємо преподобного Патапія Фівського, який народився у VII столітті в християнській благочестивій родині. Досягнувши повноліття, юнак залишив суєтність світу і пішов у єгипетську пустелю. Багато років він провів у відлюдництві, пості та молитві, а тому прославився аскетичними подвигами. Коли ж люди почали приходити за допомогою до преподобного Патапія, старець склав обітницю безмовності і пішов у Константинополь, де влаштував келію у міській стіні поблизу Влахерської церкви. Однак і сюди скоро стали стікатися немічні та хворі, і молитвенник Потапій, володіючи даром зцілення, почав допомагати всім нужденним. Та навіть і після відходу у вічність, впродовж багатьох віків від нетлінних мощей Патапія Фівського відбуваються чудеса зцілення. У наш час поклонитися святині можна у жіночому монастирі преподобного Патапія Фівського у печерній церкві, який розташований неподалік від міста Лутракі на висоті 700 метрів над рівнем моря.
Нині з ним ангелами сердечно вітаємо тих, хто носить імена Кирил та Сергій. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на сутність молитви, бо вона показник любові. Якщо людина ніколи ні про кого не молилася, це означає, що вона нікого не любить. І важко їй зрозуміти глибокий зміст слів, сказані преподобним Силуаном Афонським. Молитися за людей – це кров проливати. Завершується четвертий тиждень Різдвяного посту. А тому кріпості вам тілесної і духовної ми вам бажаємо.